Ще один варіант — це гідравлічна маслостанція на сімдесят мегапаскаль Q Q сімсот Mini, так вона і називається. Її характеристики — це заливний бак, електричний мотор на один і два кіловата, манометр для контролю тиску в системі. Вона може працювати з будь-яким гідравлічним обладнанням. Це можуть бути гідравлічні ножниці, це може бути обжимна головка для обтиску кабельних наконечників, це може бути шиногиб, шиноріз. От давайте зараз покажемо в роботі, як вона працює. З маслостанцією йде пульт управління. Тут є в нас два положення. Перше положення — це спрацьовує наша маслостанція, і тиск в системі у нас подається до нашого приладу. В чому особливість цієї маслостанції? Коли ми дали тиск в систему, вона тримає, от бачите, вона тримає тиск в системі. Коли ми нажимаємо на другу педаль, на другу кнопку на нашому е, пульту керування, вона скидає, і шток на нашому приладі повертається в робоче положення.